Я б хотіла зустрітися з ним. Я люблю тебе. Я також, Нала. Я також. Яким малим був світ, якою малою була вона, коли її світ зруйнувався. Я зробила це! Я зробила це! Я вбила його! Зробила це! Вбила мерзотника! Я зробила це! Я...
Ох, тут щось мертве. Боже, тато, це дитинча. Дитинча? Геть, трупоїде. Вона ще жива, тату. Вона відкриває очі. Гей, ти мене чуєш? Вона пахне пилом і піском. Як ти думаєш, вона з пустельного прайду на півдні? Піщаного прайду? Дуже малоймовірно. Подивися на неї. Вона не кремезна, як леви з піщаного прайду. Ти правий. Звідки ж тоді це дитинча?
Я не... Я не дитинча.
Повернемо її додому.
Пізніше, після кількох годин відпочинку, дитина прийшла до тями. Все ще дуже слабка, але здатна відповідати на питання.
Ну що ж, скажи мені, як тебе звуть, дитинча?
Зіра, і я не дитинча.
Ти сварлива, чи не так? Чому ти тоді була сама, Зіра?
Я вбила свого батька! Ви мені не вірите.
Ну, це дуже дивна відповідь, Зіра. Ким був твій бать?
Монстром! Усе, що він робив, це блукав землями, вбивав і знущався над іншими. Він це заслужив. Він, моя мама.
Спокійно, спокійно. Відпочинь, Зіра. Поговоримо потім. Що ти думаєш? Вона ніби не бреше. Але як це можливо? Не знаю, але мене це хвилює. Синку, я знаю тільки одного лева, який відповідає тому портрету, який вона зобразила. Хто?
Хіба ти не пам'ятаєш лева шахрая, який мандрує зі своєю половинкою і якого бояться, куди б він не пішов, і який живе в пустелі? Ти серйозно говориш про рик пекла? Це просто леген...
Це був він. Кузімо був моїм батьком, але його більше не боятимуться. Він, він хотів, щоб його син був таким же жорстоким, як він, але моя мама народила мене, і він бив її, і мене, а потім вона не могла дати йому інших дитинчат. І він вчив мене кожного дня битися, вбивати, поки я не витримала. Це було покарання для моєї мами і для мене, тому що я існую. А потім, одного дня, він вбив, він бив її занадто багато, і він, вона, і, і я використала усі ті уроки, які він мені давав, а потім я вбила його. Він заслужив. Я непогана левиця, чи не так?
Зіра, тобі є куди йти?
Ні.
Тоді все вирішено. Ти залишишся з моїм прайдом стільки, скільки хочеш. Ми не великий прайд, але ми подбаємо про тебе.
Вперше в житті Зіра була частиною прайду. Вона вперше зрозуміла, що можна жити ні в страху, ні в ненависті. Всі були добрі до бідного дитинчати-сироти, яку принц незабаром став вважати своєю прийомною сестрою. І Зіра швидко подружилася з іншими юними левицями прайду, які захоплювалися її мисливськими та бойовими навичками. Вперше вона була частиною чогось. Я ніколи не думала, що запитаю, але чому всі називають твого батька егоїстом? Це не може бути його справжнє ім'я, чи не так?
Ох, це... це довга історія. Коротше кажучи, він зробив щось дуже ганебне через егоїзм, коли був молодшим, і через це нас вигнали з наших колишніх земель, земель прайду, на південний схід від нашого прайду. Моя мама народилася там і не змогла пробачити йому цього. Відтоді вона весь час сумує, і її здоров'я погіршилося, тому вона майже не виходить з берлоги.
Це сумно. Твій батько класний.
Так, а щодо імені, тато каже, що ім'я це не просто слово. Він каже, що ми повинні його заслужити і жити відповідно до нього, що ми повинні пишатися ним, і якщо ти його не вартий, то ти повинен зректися. Тепер його ім'я щодня нагадує йому про біль, який він завдав, щоб він ніколи не повторював своєї помилки.
Воу, це досить сильно. Ну, давай тоді візьмем нові імена. Відтепер ти будеш лахматогривим, бо твоя грива ніколи не буває причесаною. А я піду полювати зі своїми дівчатами, лінивим оком, пошарпаною, копачкою і сестрами плямками.
Не впевнений, що їм сподобаються ці імена. Яке тоді буде твоїм?
Батько вбивця. Я жартую, лахматику.
Я ніколи не звикну до твого почуття гумору.
І так минали місяці в повній гармонії, поки...
Що? Ти почув мене. Ти з Зірою тепер заручені. Але як тобі це прийшло на думку? Слухай, синку, у вас обох гарні відносини. Ти ніколи не виявляв інтересу до будь-якої іншої левиці в прайді. І я хочу переконатися, що цей прайд все ще матиме сильну королівську родину на чолі, коли я піду. Ох, це смішно. І я хочу, щоб Зіра офіційно була під захистом нашої родини. Вона може захистити себе краще, ніж я. Крім того, я не відчуваю до неї жодних почуттів, не тих почуттів. Вона мені як сестра. Але вона не твоя сестра. Я не хочу це обговорювати. Я все сказав. Я не буду. Я вже не дитинча. Тоді чому ти так поводишся? Я твій король, і це наказ. Тобі дійсно підходить твоє ім'я.
Заручені? З тобою? <laughs> Це найсмішніше, що я коли-небудь чула.
Це не смішно. Я ніколи цього не прийму. Я маю на увазі... Я не мав на увазі це. Вибач, Зіра, я не хотів тебе образити, але... Я люблю тебе, але я не закоханий в тебе.
Гей, я також. Ти мене не образив, лахматогривий. Я розумію.
Ох, перестань з цим прізвищем.
Ну, якщо ми не любимо одне одного, він не може змусити нас. Чи не так?
Але він має право нав'язати ці заручини і наш союз.
Просто скажи так і скасуй його, коли станеш королем.
Ні, я не брехун, але я кажу тобі, я не дозволю цьому статися.
Принц спробував знайти лазівку в плані свого батька, але це було не так легко, як він думав. І навіть якщо його життя у прайді залишалося незмінним, він збожеволів від розчарування. У розпачі він зрештою подумав про втечу. Але цей план отримав зовсім новий поворот. Одного вечора. Лахматик, що ти тут робиш? Хіба ти не маєш бути на кордоні?
Я, ем, так, я, але... Я згадав, що мав зустрітися, ем...
Ох, досить вже. Ти найгірший брехун.
Я декого зустрів.
М?
Дівчину.
І?
Ох, Зіра, дівчину, яка мені подобається.
Ох.
Вона не звідси. Її звуть Серафіна.
Гарненька. Вона ж гарненька? <laughs> Я бачу, що так. Так, це серйозно чи...
Ох, ні-ні. Я зустрів її лише двічі.
А тепер ти знову з нею зустрінешся.
Так.
Отже, кордони ніхто не охороняє, так?
Давай же, у нас немає ворогів, Зіра.
Звичайно.
І нікому не кажи, добре? Це секрет.
Я клянуся.
Ні, я знаю, що ти маленька підступна змія, і я тобі не вірю. Мені також знадобиться один із твоїх секретів.
<laughs> Ні, не лоскочи. Стій. Добре, ти знаєш термітник, який твій батько хотів, щоб я знищила?
Так.
Я цього не зробила. Я хотіла дозволити йому рости вічно і побачити, яким він може стати величезним.
Це жахлива таємниця.
І ми з дівчатами використовуємо його, щоб сховатися, коли хочемо уникнути полювання.
Тепер це те, що я міг би використати проти тебе. Гаразд, ми квити.
Я ненавиджу тебе.
Я теж тебе люблю.
І не йди за мною.
Хм. А потім принц і Серафіна зустрілися ще раз, і ще багато-багато разів після цього, поки в його серці не стало ясно, що він закоханий і що це вирішення всіх його проблем. Це було нелегко, але він знав, що його батьки дуже люблять шанувати традиції. І деякі аргументи були достатньо сильними, щоб він зміг виграти цю битву. Одної ночі. Я досі не можу повірити, що твій батько...
Я теж не можу.
Як все пройшло з твоїми батьками?
Напрочуд добре. Те, що Серафіна родом із земель Прайду, справило величезний вплив на мою маму. Я не кажу, що вони хочуть зробити її майбутньою королевою прямо зараз, але я їх знаю. Їм потрібен час, щоб все обдумати. Тато вже погодився розірвати наші заручини. Це перший крок.
Фух, дякувати великим королям. Мені не доведеться проводити з тобою решту свого життя. Сподіваюся, я скоро зустріну її.
Я знаю, що вона тобі сподобається. Я теж не можу дочекатися.
Зрештою, настав день, коли його батьки благословили його і пообіцяли трон, і принц знав, що їх ідеальна гармонія була відновлена, і величезний тягар був знятий з його серця, оскільки він глибоко любив свого батька і жалкував про те, що не розмовляв з ним так довго. Він не міг дочекатися тієї ночі, яка назавжди змінить його життя. І справді, це сталося. Хто ви?
Гості, мабуть. Як це називається, коли кордони ніхто не охороняє? Запрошення.
Відпустіть мене! Не чіпайте мене, інакше король...
Ха, король, як ти думаєш, чия це кров? Змія не вкусить, якщо відрізати їй голову, так само з прайдом. Ну що, ти вкусиш, змійко?
Залиште мене в спокої. Я... я наречена принца.
Ох, значить, є принц. Тоді ця змія має дві голови. Цікаво.
Дякую за інформацію. Де він?
Я ніколи не скажу.
Ох, я можу гарантувати, що ти скажеш.
Ні. В іншому місці буквально за мить.
Гей, що відбувається? Ти ніколи не буваєш такою шумною, сар. Привіт, ваше величносте. Що за... Ми зіграли гарно. Біжи і не відбивайся. Інші дурні пробували, але це не принесло їм успіху. Як, наприклад, твій батько і твоя мати. Сподіваюся, ти попрощався, перш ніж покинути лігво сьогодні ввечері. Якщо ні, то пізно. Або та твоя наречена, яку ми зустріли по дорозі. Сарафіна. Вона не хотіла казати нам, де ти. Ми повинні були змусити її. Але вона була жорстокою. Ні. Бачиш, тебе вже ніщо не тримає. Тому рухайся. Зараз.
Принц мав рацію щодо тієї ночі. Це назавжди змінило його життя. Тієї ночі він втратив усе, що було йому дороге. Його сім'я, його землі, його любов, його майбутнє. І коли він нарешті перестав бігти, йому було ще що втратити.
Боже, Боже, здається, вам сильно дісталося. Ну, будь ласка, залишайтеся біля озера, якщо хочете. Тут нема нікого ворожого. Відпочивайте, сер. Ем...
Лахматогривий. Моє ім'я Лахматогривий.
Через кілька днів. Давайте, дівчата. Все чисто. Зіра, ми думали, що ти мертва. Що з тобою сталося? Вони зробили це. Правильно? Розкажи все. Пізніше. Вони жахливі. Підкралися вночі і вбили короля й королеву. Потім вони вбили всіх дитинчат чоловічої статі, згідно до старого правила. Вони вбили моїх братів. Моїх теж.
А вчора пробували, знаєш, вибирати королев.
Крім того, ми всі повинні були бути королевами, якщо ти розумієш, про що я.
Тому ми втекли і вирішили тут сховатися.
Мерзотники! Отже, що нам робити, дівчата? Може, спробуємо вранці дістатися ще одного прайду? Я знаю, що інші левиці вже це зробили, і ми... Ні! Ці мудаки, вони думають, що можуть просто прийти сюди і забрати у нас все. Це наші землі, їм тут не раді. Я тобі дещо скажу. Ми будемо битися.
Зіра, ми не бійці.
Ви станете. Ми будемо ховатися тут, а я вас навчу. Ми будемо битися, і ми уб'ємо їх.